Вітаю вас, малята! А скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. Сонечко зігріває своїм теплом, освітлює яскравими промінцями, дощик поливає землю. А ще весна приготувала для вас математичні завдання. Малята, а ви вмієте рахувати та вимірювати довжину предметів? А давайте повторимо разом, як це робити. Ясне сонечко вже встало. Скільки сонечок на небі? Так, одне. А чи буває їх багато? Ні. У сонечка є промінчики. А скільки промінчиків у сонечка? Правильно, багато. А які вони за довжиною, знаєте? Давайте уважно розглянемо та виміряємо промінчики у сонечка. Малята, подивіться, в мене є сонечко та смужки. Якого кольору смужки? Так, жовтого. А ці смужки схожі на сонячні промінчики? У мене смужки різні за довжиною. А сонечко хоче, щоб у нього були довгі промінчики. Як ви гадаєте, для чого сонечку довгі промінчики? А як же нам вибрати довгі смужки для промінчиків? Так, потрібно взяти дві смужки та прикласти одну смужку до другої. І так ми з вами побачимо, яка довга смужка, а яка коротка. Це довга смужка, а це коротка смужка. Малята, ми з вами вибрали довгі смужки. Так які промінчики за довжиною ми подаруємо сонечку? Правильно, довгі промінчики. А тепер будемо викладати промінчики вгорі, внизу, праворуч, ліворуч, а інші між ними. Подивіться. Подивіться на наше сонечко. Яке воно стало? Гарне, ще веселіше. А скільки промінчиків у сонечка? Так, багато. Малята, сонечко дуже вдячне нам і пригріло землю своїми довгими промінчиками. Розквітли квіти на клумбах. А ви знаєте, що таке клумба?
Клумба – це фігурна квіткова грядка. Отже, рушаємо до клумб. Перед вами клумба якої форми? Правильно, круглої. А це клумба якої форми? Так, квадратної. Давайте пригадаємо назву квітів. На круглій клумбі виросли які квіти? Правильно, тюльпани. А на квадратній клумбі виросли? Так, нарциси. Порахуйте, скільки квітів? Скільки тюльпанів на круглій клумбі? Так, 3 тюльпана. А скільки нарцисів на квадратній клумбі? Правильно, 3 нарциса. А як ще можна сказати про кількість квітів по-іншому? Квітів однаково. Рушаймо до наступної клумби. Якої форми клумбу ви бачите? Правильно, квадратної форми. А це якої форми клумба? Молодці, малята, трикутної форми клумба. А скільки нарцисів росте на квадратній клумбі? Порахуйте. Правильно, 4 нарциса. Скільки тюльпанів росте на трикутній клумбі? Правильно, 3 тюльпана. А де більше квітів? Правильно, на квадратній клумбі. Малята, ось ми і порахували квіти на клумбі. А ви знаєте, як люди доглядають за квітами? Правильно, квіти висаджують, поливають. Ось і до наших клумб завітали дві подружки Оленка та Наталка. Вирішили вони полити квіти. А що для цього потрібно? Так, потрібна лійка. Малята, а до дівчат прийшли ще подружки. Порахуйте, скільки дівчат? Так, 5. А ось є лійки. Як ви гадаєте, чи всім дівчаткам вистачить лійок? Як можна це перевірити?
Будемо рахувати. Порахуємо лійки. Будемо прикладати кожну лійку до дівчинки. Один, два, три, чотири. Всього чотири лійки. Кого більше? Правильно, дівчат. А чого менше? Так, лійок. Що треба зробити, щоб усім дівчаткам вистачило лійок? Правильно, додати ще одну лійку. А тепер перевірте, чи всім дівчаткам вистачило лійок. Скільки дівчат? П'ять. А скільки лійок? П'ять. Отже, однаково дівчат та лійок. Всім дівчаткам вистачило лійок. Ось і закінчилась наша подорож до клумби. Малята, ви маленькі розумнички, ви вміло порахували дівчат, квіти, лійки, виміряли довжину промінчиків у сонечка. А вам ще одне завдання. Порахуйте квіти на клумбі, коли будете гуляти біля будинку або у парку. А свої відповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!